Наше маленьке промислове місто, як і усі інші міста на землі, є по-своєму унікальним та неповторним. Цю своєрідність та особливість нашому місту, по-перше, надають чудові люди, які жили тут колись та мешкають зараз. Також це цікаві архітектурні споруди, живописні краєвиди, могутні промислові підприємства та багато іншого. І щоб ближче познайомити вас з усім унікальним, неповторним, щирим та позитивним, що тільки існує у нашому місті, наш телеканал пропонує до вашої уваги новий проект «Топ міста», який розповість вам багато нового та цікавого про рідний Дніпродзержинськ. Ця унікальна архітектурна споруда відома багатьом дніпродзержинцям не лише тому, що знаходиться у самому центрі міста. Адже з цим будинком пов'язана одна з найзагадковіших легенд Дніпродзержинська про справжнісіньких привидів, що вже багато років мешкають у шпілі будинку. Будинок, що зараз знаходиться за адресою Леніна, 53, було спроєктовано ще у 1949 році подружжям архітекторів Брусових. Слід зазначити, що Ольга Брусова є донькою Олексія Сокола, автора відомого на все місто пам'ятника «Прометей розкутий». Колись на цьому місці було старе кладовище, та навіть вулиця, що проходила поряд, мала назву Кладбищенська.
От своих родителей слышала о том, что дом строился на месте бывшего кладбища, о том, что там были разрыто это все, что там валялись кости, ну, в общем, то есть я даже удивилась, что это связано с художником, почему бы не связать это с кладбищем, которое находилось на том месте, где сейчас построен дом. То есть дом должен вообще быть призраком.
З часом кладовища не стало, і в післявоєнні роки тут організовано барахолку, на якій можна було обміняти або придбати будь-які товари. І саме на цьому місці на початку 50-х років було вирито котлован для будівництва одного з найвідоміших та загадкових будинків Дніпродзержинська. Будівля побудована в традиціях класицизму середини ХХ століття. Масивний рустований цоколь, арочні отвори в еркерах, колони та пілони іонічного ордеру, ліпніна на стінах, а кутову частину будинку вінчає шпиль з фігурними парапетами. У 1951 році будинок приймає жильців та має адресу вулиця Нова Запорізька, 3. Взагалі, шпилі були досить популярним архітектурним рішенням, яке використовували архітектори 30-х-50-х років. Слід відмітити, що це не єдиний будинок у Дніпродзержинську, який може похвалитися вище зазначеною архітектурною особливістю. Адже ще один дім зі шпилем знаходиться сьогодні за адресою вулиця Сировця, 14.
Дом старый, строился на скорую руку.
А это подтверждается газетными публикациями. В частности, есть репортаж из общего собрания жильцов дома в 1952 году, вот, где представителем строителей является один каменщик, который рассказывает на горестные вздохи жителей по поводу того, что вот так плохо они построили этот дом. Вот. И говорят, чем меньше остается людей старого поколения, чем больше проводится в этом доме евроремонтов, тем меньше остается призраков в этом доме.
Коли ж насправді з'явилася трагічна легенда про привидів, що мешкають у шпилі, зараз сказати дуже важко. Та за словами деяких краєзнавців, існує вона вже досить тривалий час та бентежить собою не одне покоління дніпродзержинців. Інші любителі історії рідного краю навпаки вважають, що уся ця легенда була вигадана зовсім нещодавно лише для того, щоб стати черговою сенсацією одного з центральних телеканалів.
Во-первых, легенду я услышала впервые из «Очевидное и невероятное», да? Вот Герман Титов, сидя на крыше, рассказал о призраках, которые поселились, и что это давняя легенда. Всю жизнь проживя в городе, я ее впервые услышала по телевидению.
За легендою, у 1956 році у будинку, саме у квартирі під шпилем, оселяється художник на ім'я Олексій. Його картини не принесли слави та грошей. Чоловік дуже гостро переживав життєві труднощі та одного дня не витримав і у пориві відчаю вбив свою дружину та дітей, а потім закінчив життя самогубством.
Звичайно, ми не маємо таких документів, які б підтвердили чи навпаки скасували цю версію. Але як історик, який професійно займається дослідженням релігії, віруваннями, то фактично ще достатньо давно я писала колись роботу про слов'янську міфологію, і там було таке поняття, як заложні покійники. Тобто покінчити життя самогубством – це є великий гріх, як у багатьох релігіях світу. І душа, вона не знаходить собі пристанку.
Та найзагадковішим моментом легенди є те, що міліція, яка приїхала за викликом сусідів, так нікого у квартирі і не знайшла. Прихильники легенди стверджують, що вбивство відбулося увечері. Тож тепер у цей час душі померлих, що таки не знайшли спокою, турбують своєю присутністю мешканців сусідніх квартир. Інші стверджують, що після заходу сонця у вітражах шпилю можна побачити слабке мерехтіння загадкового вогника, а за дверей нежилої вже багато років квартири 51 інколи чути дитячий плач.
Фактично, звичайно, в нас немає таких фактів, ми їх і не збираємо, що хтось когось там турбує. Знаємо, що мешкав у будинку зі шпилем художники, що дуже бояться цієї кімнати. Але якщо, наприклад, музею б надали б це приміщення для відкриття якогось виставкового залу, то ми б погодилися. Більше того, що той художник був, певно, не досить відомий, тому що навіть невідоме його ім'я.
Але той факт, що постійно мешканці квартир цього будинку скаржаться на те, що хтось турбує їх, якісь там потойбічні сили, то це має місце справді. Хоч у нас це не задокументовано. Історія – це наука, яка працює із документами.
Право на життя легенді дає і той факт, що у квартирі, яка знаходиться під самим шпилем, вже багато років ніхто не живе. За неперевіреними даними, усі, хто намагався тут оселитися, через деякий час залишали квартиру та активно намагалися позбутися загадкового помешкання. Дізнавшись багато інформації про це таємниче місто, ми вирішили відвідати легендарну будівлю та особисто переконатися у існуванні тут потойбічних істот. І хоча потрапити до легендарного шпилю було не так вже і легко, нашій знімальній групі це таки вдалося. За кованими гратами нас зустріла мешканка будинку, яка й показала дорогу до таємничого помешкання. За її словами, бажаючих потрапити до загадкового місця за останні роки побільшало настільки, що прохід до шпилю довелося закрити та надійно охороняти. Хоча сама жінка у легенду про привидів не вірить та вважає її повною вигадкою. Перше, на що ми звернули увагу, це та сама квартира, у якій, за легендою, мешкав нещасний самогубець Олексій. Роздивляючись занедбані двері, відразу можна зрозуміти, що дуже давно їх ніхто не відкривав. Наші припущення підтвердила і працівник ЖЕКу. Так, дійсно, вже багато років квартира має господарів, просто зараз вони нею не користуються. Ще декілька сходів і нарешті ми опиняємось перед дверима, за якими, згідно легенді, і мешкають наші привиди. І хоча ми очікували не досить гостинного прийому та готувалися побачити у приміщенні шпилю щось жахливе та незрозуміле, легендарне помешкання зустріло нас досить привітно. Деякі прихильники цієї легенди стверджують, що художник мешкав навіть не у квартирі поверхом нижче, а у самому приміщенні шпилю. Та з перших хвилин перебування тут стає зрозуміло, що це припущення є 100% помилковим, адже приміщення зовсім не пристосоване до того, щоб у ньому мешкали люди. Сюди не проведена ані вода, ані опалення, відсутня система каналізації, та й за площею воно є надто замалим навіть для однієї людини. Нещодавно закінчився капітальний ремонт шпилю, тож зараз тут стало досить світло та чисто. Нові пластикові вікна, пофарбовані стіни та залишки будівельних матеріалів ясно свідчили про те, що нещодавно тут активно працювали люди, які й привели приміщення у належний стан. Та погодьтесь, що нещасним привидам набагато природніше мешкати у занедбаному похмурому місті, ніж у оновленому шпилі. Тож, провівши детальну екскурсію двома поверхами цього приміщення, ми прийшли до висновку, що якщо потойбічні істоти і жили тут колись, то після ремонтних робіт їм довелося шукати собі інший притулок. А ось що дійсно вразило нас під час перебування на шпилі, так це неймовірні краєвиди рідного міста, які відкривалися з вікон приміщення. Адже Дніпродзержинськ з висоти пташиного польоту дійсно вражає своїми урбаністичними пейзажами.
Но, с другой стороны, мне в какой-то степени и жалко этого призрака, если его будет изгнано из этого дома. Ну, пусть он себе живет в этой башне. Вот, ну, дай бог, чтобы, так сказать, кто-то не занял там его под очередной офис. Потому что, ну, куда ж бедному несчастному призраку будет деваться? И, в принципе, у нас, ну, останется еще на одну такую вот. У нас город не богат легендами, но вот в какой-то степени жалко мне этого беспризорного призрака, если он уйдет.
А остаточну відповідь на запитання, чи мешкав колись у легендарному будинку невизнаний геній Олексій, ми вирішили знайти у міському архівному управлінні. Адже наші колеги з центральних телеканалів у своїх проєктах, присвячених цій темі, неодноразово згадували про те, що в архіві Дніпродзержинська існують документальні підтвердження того, що у 50-х роках у квартирі під шпилем таки мешкав художник та його родина. Тож остаточну крапку у історії про будинок з привидами довелося поставити начальнику архівного управління Галині Олександрівні Кулініч.
Об этом впервые узнала, честно говоря, от вас. До этого я не видела передачи, я действительно не смотрю, может, потому что я их не смотрю, такие передачи, мне они не интересны. Вот. А еще хочу добавить, что в нашем архиве хранятся документы, которые отражают общее дело производства предприятий, организаций, личного происхождения документы, по личному составу ведомости начисления заработной платы. Поэтому подтвердить факт проживания художника в нашем архиве просто невозможно. Мы такими документами никогда не комплектовались. Это документы, которые архивы, это архивы ЖЭКов, где есть лицевые счета на жителей, на жильцов. Это во-первых. А во-вторых, я думаю, что на сегодняшний день подтвердить факт проживания в архиве любого из ЖЭКов просто невозможно, потому что такие документы, согласно перечню типовых документов, которые возникают на территории, образовываются на территории Украины, они хранятся 25 лет. Вот, поэтому ЖЭКи, как правило, после того, когда проходит срок хранения, они такие документы выделяют к уничтожению. Вот. А о легенде я услышала от вас впервые, мне это, кстати, <laughs> очень интересно. Ну и относиться к этому надо как к детским страшилкам в пионерском лагере, да, когда мы были маленькими, мы друг друга пугали, но мы же вырастаем, поэтому надо к этому относиться немножко, наверное, серьезнее и трезвее.
Тож, хоча більшість фактів впевнено свідчать про те, що історія про художника-самогубцю є просто красивою легендою, таємничий будинок зі шпилем, мабуть, і в подальшому буде привертати до себе увагу усіх любителів містичних оповідань. Адже так приємно, опинившись у самому центрі міста, підняти очі вгору, подивитися на загадковий та потаємний шпиль і відчути себе причетним до однієї з найсумніших та відоміших легенд Дніпродзержинська.